Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які пріоритетні напрямки розвитку на своїй меті наразі ставить Міністерство соціальної політики, чого нам очікувати найближчий час. Ми поговорили з вами сьогодні про підтримку родин з дітьми. Так, є відео про те, що законопроект підтримано в першому читанні стосовно того, що буде збільшення розміру грошових виплат при народженні дитини, допологова, післяпологова підтримка, пакунок школяра, пакунок малюка, тобто збільшуються розміри грошових виплат. Які ще пріоритетні напрями, над чим наразі працює Міністерство соціальної політики? Значить, дивіться, Міністерство соціальної політики зосередилось наразі на реформуванні пенсійної системи, протезування та запровадження базової соціальної допомоги. Наразі Міністерство соціальної політики працює над новою моделлю пенсійної системи. Людина, яка вийшла на пенсію, має почувати себе гідно, тому запроваджуються нові підходи, гарантовані виплати по досягненню пенсійного віку, прямий зв'язок між внесками ЄСВ, їх тривалістю та розміром пенсії. Далі, другий напрямок – це те, що держава буде пропонувати якісну комплексну послугу з протезування та реабілітації. А наразі, як звітує Міністерство соціальної політики, держава пропонує 57 різних допомог для людей у складних життєвих обставинах. Як наслідок, ці допомоги, їх розмір є мінімальними, вони не покривають базових потреб людини. Саме тому Міністерство соціальної політики знову готує зміни до підходів надання базових соціальних допомог. Тому, бачите, наразі от таких три пріоритетних питання стосовно особливо пенсійного забезпечення. Знову ж таки, йде мова про солідарну пенсійну систему, гарантовані виплати по досягненню пенсійного віку, трансформація спеціальних пенсій у професійну, а саме оплата з урахуванням наступних трьох факторів – це базова виплата, варіативна пенсійна складова та професійна з різних джерел фінансування. Ну і обов'язково про те, що говорять, найближчим часом запровадять обов'язково накопичувальну систему. Наразі це розробки, тому будемо з вами чекати даних змін. Так, дивіться, і ще буде відбуватися перехід до адресної підтримки виключно за вашими потребами, і тому що Міністерство соціальної політики найближчим часом розпочне розробку соціального кодексу. Отже, будемо чекати, і стосовно буде обов'язково надаватися підтримка працевлаштування людей з інвалідністю, засобами їх реабілітації, перехід від підходу здійснення виплат людині за соціальною ознакою інвалідності до підтримки людини, яка втратила здатність до отримання заробітку. Ну і запрацює, обіцяє Міністерство соціальної політики, найближчим часом розпочнеться робота над запуском єдиного вікна для внутрішньо переміщених осіб. Ви, до речі, мене про нього запитували. Наразі, бачите, це все в умовах обговорення, і це таке реформи, такі основні цілі, які визначає для себе Міністерство соціальної політики. Це реформування і запровадження нової моделі пенсійної системи, якісне надання послуг з реабілітації, протезування, запуск єдиного вікна для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, де вони зможуть отримати всю необхідну інформацію. Як тільки щось з цього запланованого найближчим часом запрацює, я обов'язково з вами поділюсь. Стосовно того, ще хочу дати відповідь на питання, чи коли ж запрацює цей закон щодо збільшення грошових виплат, підтримки для родин з дітьми. Дивіться, закон уже пройшов, за нього проголосовано в першому читанні, його очікує друге читання, і я впевнена, що його теж підтримують, можливо, внесуть ще якісь зміни додаткові, про які я вам потім розповім. Це ще ніхто не знає, так, які є плани. От, і потім, як закон проходить другий етап голосування, коли за нього голосують, його підтримують, даний закон передається на підпис президенту. Тож будемо з вами очікувати, але про це дуже багато зараз говорить і Міністерство соціальної політики, і уряд, про те, що застарілі цифри, так, і щодо надання грошових виплат при народженні дітей, і щодо прожиткового мінімуму. Тому чекаємо дуже багато змін. Тому, якщо повертаєтеся до закону щодо збільшення розміру грошових виплат, я думаю, що все ж таки цей закон вже надалі він буде прийнятий. Це питання часу, коли він запрацює. Знову ж таки, всі нові реформи, які будуть відбуватися в соціальній сфері, я обов'язково з вами буду цією інформацією ділитися, щоб ви могли отримувати допомогу, якщо ви зараз її потребуєте.